Жарко, <laughs> дуже жарко. Сьогодні їздила я получати замовлення. Дівчата мене попросили там з другого міста. У їх, ну, нема зараз пошта, не обслуговує їх. І вони кажуть: Люд, хочемо зробити замовлення, одержиш і передаси нам. Я кажу, ну, <laughs> обов'язково. Вони люблять цей крем, масажний крем замовляють і ще для миття посуду <laughs> замовили. Ну, таке велике замовлення зробили. То я їхала за замовленням і зайшла на кінцеве, і знаєте, коли всі заходять, шукають собі місто. <laughs> Таке, щоб сонце не світило, бо жарко дуже. Я думаю, що одна жіночка, чоловік і жінка зайшли, і вони бігають сюди, туди, сюди, туди, нічого не пойму. А вони шукають місце, щоб не жарко було і не дуло. Вона так поняла, бо я дивлюся, і дивиться на мене і каже, шия в його болить, продуло. О, ну я нічого, засміялась так, та й все. А сама собі думаю, ось оцей крем би ж йому аж бігом зараз поміг. Тим паче цей же крем, він же не тільки там од одного чогось, ну, суглоби там і все, а цей крем, який допомагає, коли головний біль, ем, поясниця болить, коліна, зубний біль теж можна мазати, щічку. От, що ще? Якщо у вас венки на ногах, теж дуже допомагає. Я після операції була, як прийшла, то в мене дуже-дуже боліли шви. Не знаю чого, але в мене вони боліли. От, то я їх мазала цим кремом, це, ну, мені дуже швидко допомогло. От, а подружка розказувала, що в неї були шви, ну, в общем, воспалилися. То вона оце цим кремом, каже, було їй спасіння. Чим, каже, не мазали там ем, у лікарні, то, каже, ну нічого не допомагало, а цей крем їй допоміг. Так що я так подивилася на того чоловіка і думаю, ну, сказати мені вам про цей крем, це було, як кажуть, ну, це не зараз, бо він такий жарко, платочком витирається, і ще ж я представляю, що це, знаєте, як що шия болить, коли тебе продуло. От, і, ну, в общем, я <laughs> в цей час нікому нічого не сказала, а вам вирішила сказати, що цей крем дуже дієвий і гарний, і він же тут чисто натуральні інгредієнти.
От. І навіть дівчата, якщо є у когось така проблема, мастопатія, то дуже допомагає теж. І він такий ніжний, і запах такий у його ніжний, ніжний. В общем, його тут назначення дуже-дуже велике. Так що, ну, це так. Цікаво буде, запитуйте, буду рада вам відповісти. Тим паче ви можете замовити. Роз-, розповім вам, як замовити самі собі, ще й подарунки одержите. Зареєструю вас і допоможу зробити замовлення. Ось так якось. Всім бажаю вам кріпкого здоров'я і добра!